Запитання. Що таке нудьга? Звідки береться всепроникна незадоволеність, яку я постійно відчуваю, але особливо сильно, коли я один і мені нема чого робити? Всепроникна незадоволеність, яку я відчуваю, але найсильніше, коли я один і мені нема чого робити. Що це таке? Йдеться про нудьгу. Всепроникна незадоволеність – гарна назва для цього стану. Звичайно, існує індустрія, створена для того, щоб допомогти нам не відчувати цю всепроникну незадоволеність. Іншими словами, вона призначена для того, щоб тобі не було нудно. Вона дає тобі, як і більшості людей, можливість забезпечувати свій розум якимись стимулами. У сучасному світі це легкодоступно і зовсім не складно. Отже, розум хоче, щоб його стимулювали. Він завжди прагне чогось наступного. Тому, коли люди приходять з роботи додому, їхній розум відразу шукає, чим би зайнятися. Як тільки ти приготував вечерю і наситився нею, виникає запитання, що робити далі? Це може бути перегляд телепрограм, інтернету, електронної пошти, всілякої інформації у смартфоні. Зазвичай ми бачимо таку поведінку, спостерігаючи за підлітками. Тут немає нічого поганого. Це захоплююче. Нещодавно я почав листуватися електронною поштою, і це досить цікаво. У цій ситуації дуже важливо усвідомити потребу розуму в їжі, стимулах. Якщо така їжа відсутня, то більшість людей потрапляє в стан занепокоєння чи всепроникної незадоволеності, як про це каже запитуючий. Ти не почуваєшся як удома. Звичайно, це відчуття перебування у своєму домі завжди є, але воно приховано розумом. Якщо ти постійно годуєш розум якимись подразниками, то ніколи не досягнеш глибших рівнів у собі.
Ти застряг. Якоїсь миті тобі доведеться зіткнутися з незадоволеністю. Якщо ти не отримуєш у якості знеболювального стимули для розуму, то не почуваєшся по-справжньому наповненим життєвістю. Ти завжди шукаєш замінник справжньої життєвості. Тому ти постійно змушений пристосовуватись до життєвих обставин. Перестань весь час годувати свій розум. Просто побудь сам із собою і дозволь виникнути стану нудьги. Не тікай від неї. У цьому випадку ти можеш пройти через переживання нудьги. Усвідом, що це почуття є невеликою перешкодою всередині тебе. Залишайся з цим відчуттям. Тут може бути корисним відчути внутрішнє тіло. Спираючись на почуття внутрішнього тіла, ти можеш поринути глибше в себе. Ти оглядаєшся на всі боки. Чим би мені зайнятися? Про що ще подумати? Має бути щось, про що варто подумати чи потурбуватися. Ти сидиш і помічаєш подібні думки. Тут потрібно включити терпіння, щоб пережити дискомфорт розуму, коли він не отримує достатньо стимулів, їжі. Просто терпи. А потім відчуй своє внутрішнє тіло, життєвість у твоїх ступнях, ногах, животі, шиї, руках. Ти вже минув нудьгу і проникнув у щось глибше. Несподівано ти почуваєшся живим без будь-яких ментальних стимулів. Насправді, у тебе більше життєвості, ніж ти міг відчути будь-коли за допомогою розумових стимулів. Тому що розумові стимули завжди знаходяться на поверхні того, ким ти є. Це як хвилі в океані. Але тепер ти йдеш глибше. І тоді у тебе з'являється здатність сидіти, стояти, лежати і при цьому почуватися комфортно тут і зараз.
Життя тут і зараз – це все, що будь-коли було. Перебувай в спокої з самим собою, щоб почуватися вдома без необхідності тікати в якесь ментальне царство, якого немає в теперішньому моменті. Мені потрібно про це подумати. Чи потрібно грати в цю відеогру? Треба подивитися цю програму по телевізору. Подивлюсь хоча б журнал. Отже, ти можеш побачити, як поводяться люди, коли сидять у залах очікування, приходять у гості, переглядають журнали. У наші дні журнали часто замінюються екраном комп'ютера чи телефона. Але люди, як і раніше, перегортають сторінки, харчуючись інформацією. Жадібний пошук того, що буде далі. Це не досить цікаво, йдемо далі. Завжди щось наступне. Це і є дисфункція. Перебувай у спокої з самим собою. І тоді в тобі виросте чудова здатність укорінюватися в моменті тепер, не потребуючи якогось розумового зовнішнього стимулу, який змусив би почуватися цілісним чи живим. Фактично, тільки зараз ти по-справжньому оживаєш. Знаменитий французький філософ Блез Паскаль сказав: «Усі проблеми людства виникають із нездатності спокійно посидіти на самоті». Звісно, наслідки цього глибокі і широкі. Це не просто тихе сидіння у кімнаті. Тобі треба з'єднатися з тим, що знаходиться всередині тебе глибше, ніж розум. В іншому випадку ти не зможеш спокійно перебувати на самоті. Тобі буде нудно. Ти можеш виглядати спокійним зовні, але всередині не буде спокою. Отже, використовуючи внутрішнє тіло як відправну точку, ти йдеш усередину, при цьому відволікаючи увагу від того місця, де зазвичай ти затримуєшся у своєму розумі. Ти проходиш через нудьгу до буття.
Раптом ти насолоджуєшся простим перебуванням. Це величезний прогрес, якщо ти можеш насолоджуватись простим фактом існування. Потім із цього стану життєвості буття ти можеш дивитися навколо себе і знаходити насолоду та задоволення у тому, що бачиш, чуєш чи сприймаєш. Ти усвідомлюєш всякі дрібниці навколо тебе, їхню тиху присутність, квіти, стіл, фіранки, небо за вікном, кімнату і все, що в ній знаходиться. При цьому ти наповнений спокоєм. Все чудово. Ти більше не потребуєш будь-яких стимулів, усіх цих замінників стану блаженного спокою. Звичайно, ти все ще користуєшся інтернетом. Ти використовуєш його з якоюсь метою, але не так часто, не постійно. Тому що тепер ти можеш залишатися наодинці із собою. Раніше ти цього не міг, як і більшість людей на нашій планеті. Подумай про це і зрозумій, що це означає. Ти не можеш бути із самим собою. Наскільки це є дисфункціональним. Ось чому ти постійно тікаєш звідси чи біжиш туди. Які стосунки будуть у людини, яка не може бути із собою? Якщо ти не можеш бути із самим собою, то використовуєш інших, щоб відчути себе трохи краще. Але це не працює. По суті, нездатність бути із собою відбувається на інших. Вона проєктується на них. Звідси надходить неможливість налагодити стосунки з іншими людьми. Спочатку ти намагаєшся їх використати, а потім не можеш мати з ними стосунки. Тобі треба подолати цей ментальний бар'єр. У іншому випадку ти проведеш решту свого життя, не маючи можливості спокійно сидіти на самоті. І як сказав Паскаль, усі наші проблеми виникають саме через цю нездатність.
Насправді, це означає, що ти не пов'язаний з буттям, з тим, що глибше, ніж мислячий розум та створена ним особистість. Отже, повернись додому, щоб ти міг насолоджуватись своєю власною компанією. Тоді ти зможеш по-справжньому насолоджуватися суспільством інших людей, а не використовувати їх як заміну. Чи можеш ти насолоджуватися собою, своїм буттям? Як випливає з висловлювання французького філософа, все починається звідси. Якщо ти не задоволений самим собою, то ніщо і ніколи не задовольнить тебе. Ти поширюєш своє невдоволення на всі боки, у будь-які відносини, у будь-яке місце.